Eternal Strands – це гра, яка поєднує пригодницький екшен, магічні здібності та битви з велетнями, і робить це з неабиякою амбіцією. Це якби Shadow of Colossus зустріла Monster Hunter, а потім ще разом вирішила додати трошки The Legend of Zelda для різноманітності. Гра пропонує величезний світ, у якому можна дертися по будь-яким поверхням, взаємодіяти майже з усіма предметами, кидати ворогів у прірву, якщо що, це безумовно є найкращим видом бойових мистецтв, за моєю версією. І, звісно ж, <laughs> боротися з гігантськими чудовиськами, які виглядають так, наче щойно вирвалися з кошмару давньогрецької міфології. Але чи все так в ній чудово, як здається на перший погляд? Чи вартує вона вашого часу? Давайте в цьому розбиратися. Перше, що зачаровує в Eternal Strands, це її світ. Локації дійсно мають унікальний дизайн, продумані біоми і цікаві деталі. Це той випадок, коли ти заходиш у нову локацію і замість того, щоб бігти виконувати квести, витрачаєш півгодини, щоб просто розглядати все навколо. Світ гри настільки гарний, що іноді здається, ніби розробники більше часу витратили на нього, ніж на сюжет. Бігаючи цими просторами, я часто ловив себе на думці: ну все, це точно буде моя улюблена гра. Дайте хоч трошечки ще одну годиночку, сон для слабаків, мені треба ще. Ну і звісно, наступного дня я виглядав так, ніби теж вийшов з якогось темного магічного колапсу. Гра надає гігантського відкритого світу, який зазвичай на третині проходження стає пусткою. Натомість пропонує окремі масштабні регіони, і це працює тільки в плюс. Тут немає марних пробіжок на десятки хвилин по безлюдних полях, зате кожен регіон наповнений деталями та загадками. Ти можеш випадково натрапити на покинуту будівлю, почати досліджувати, а потім зрозуміти, що всередині щось хрустить у темряві, і, походу, в тобі буде зараз весело. І що найголовніше, дослідження тут не здається рутинними. Навіть збір ресурсів і знаходження документів інтегровані так, що ти не відчуваєш себе, наче працюєш на магічному заводі по видобутку золотих гілочок. Все виглядає органічно, шукаєш ресурси, але це не відбувається нав'язливо. Досліджуєш довкілля і паралельно дізнаєшся більше про лор гри. Жодного підбери сто камінців для апгрейду. Тут навіть дрібні речі мають сенс. Тож замість відчуття збиральної грін-фабрики, гра дає тобі справжню пригоду. Ще один важливий штрих до атмосфери – це зміна часу доби та погодні умови. Гра не має плавного циклу дня-ночі. Вона чітко задає погодні умови та час перед запуском локації або після повернення з табору. І хоча це може здатися обмеженням, насправді це добре працює, бо дозволяє розробникам контролювати атмосферу кожного моменту. Ці зміни задаються перед запуском локації або після повернення з табору. Тобто, якщо вам потрібно відвідати місце у певних умовах, доведеться почекати, поки гра вирішить, що зараз саме час для грози або якогось там ясного неба. У певні моменти з'являється можливість обирати необхідні умови перед відправленням до біому, що додає трошки тактичної свободи, але не перетворює гру на симулятор контролю клімату. Це рішення працює досить цікаво, адже кожен похід у біом відчувається по-іншому.
Один раз ви гуляєте під сонячним світлом, насолоджуєтеся видами, а наступного намагаєтесь не відморозити собі всі кінцівки, коли буря вирішує перетворити вашу експедицію на виживання. Усе це впливає і на тактику бою. Сильний вітер може ускладнити стрільбу з лука, а нічна темрява дає напругу під час сутичок з монстрами. Так що навіть без динамічної зміни часу і погоди світ залишається живим і різноманітним. До того ж, гра періодично радує цікавими анімованими сценами. Правда, діалоги тут передаються через статичні зображення персонажів. Бюджет інді-студії все ж таки обмежений. Але насправді це працює на користь стилістики гри. Так, це не передове рішення, але воно дає своєрідного шарму, немов ти гортаєш живий артбук. Чесно кажучи, для мене сюжет і діалоги тут були радше відправною точкою для гри, ніж чимось важливим. Я більше кайфував від геймплею, а історію читав через довідник, бо, в принципі, я натискав постійно пропустити, пропустити, і це стало майже рефлекторною звичкою. Тож, якщо ви з тих, хто любить уважно вслуховуватися в сюжет, то тут він подається трошки суховато. Але якщо вам, як і мені, головне різноманіття геймплею і битви, то ця деталь не стане мінусом. Головна фішка гри – це гіганти. І це не просто якісь босики, яких можна пришпилити двома влучними ударами, а справді живі природні катастрофи. Вони виглядають так, ніби вийшли з нічних жахів людини, яка одночасно передивилася всі частини атаки титанів і випадково заснула під документалку про стихійні лиха. Кожен гігант має унікальну будову тіла, слабкі місця і власну тактику бою. Наприклад, один буде прикривати всі свої вразливі точки, наче це скарбниця Національного банку, а інший просто буде лупити всім підряд, що є під рукою, наче дратівливий турист, який заблукав в чужому місці. Перше зіткнувшись із цими велетнями, у мене було два варіанти. Варіант А – панічно тікати, поки ноги не підкосяться. Або варіант Б – спробувати зрозуміти, як його взагалі можна завалити. Спойлер, я обрав перший варіант. І це перетворилося на марафонський забіг, де я змагався не за перемогу, а за виживання. Чесно кажучи, я ще ніколи так не тікав швидко, щоб навіть джі пі ес не встигало зафіксувати моє місцезнаходження. Але коли я побачив, що гігант все одно не відстає, довелося різко змінювати тактику. І я раптово вирішив, що хоробрість все-таки не така вже і погана річ, особливо коли від неї залежить твоє існування.
Так що мій герой в один момент із спринтера перетворився на самопроголошеного гладіатора, який несподівано для себе вступив у бій. Цікава механіка появи гігантів. Після знищення одного у певному регіоні, через деякий час він може повернутися. Ви можете подумати: о ні, гра вирішила змусити мене знову робити те ж саме. Але насправді це досить розумно, бо гіганти – це не просто великі злі хлопці, яких треба повалити, а ще й основне джерело есенції сили. Тож, якщо ви хочете розвивати свої магічні здібності, доведеться знову і знову виходити на полювання. І повірте, це все ще набагато веселіше, ніж у деяких іграх, де прогрес виглядає як вбий п'ятдесят вовків, щоб отримати одну вовняну нитку. Тут, принаймні, з кожною зустріччю ти стаєш досвідченим або просто кращим у втечі. У грі є три типи магії: вогонь, лід і кінетична сила. Це класика жанру, але тут вона реалізована з таким розмахом, іноді здається, що розробники вирішили перетворити гру на найбожевільніший симулятор руйнування. Ви можете не тільки жбурляти ворогів у різні боки, а й влаштовувати справжній хаос. Спалити траву під ногами супротивника? <laughs> Легко. І, можливо, одночасно підпалити самого себе. Заморозити озеро, щоб пройти по ньому? Без проблем, тільки не забудьте, що вогонь поруч і може перетворити ваш міст на холодний і непотрібний спогад. Кинути каменюку в голову монстра? Ну, це вже навіть не магія, а просто спрощена версія середньовічної дипломатії. Особливо круто, що магія впливає на довкілля, а не просто існує для краси спецефектів. Наприклад, кінетична сила дозволяє не лише підіймати предмети, а й жбурляти їх з такою силою, що вороги стають мимовольним учасником гри у боулінг. Виштовхнути супротивника з обриву легко. Підняти і жбурнути його в лампу, яка вибухає. Ну, чому б і ні? А якщо ще перед цим заморозити ворога, а потім підсилити удар кінетичну енергію, він полетить як короб із пляшки шампанського. Найкраще всьому цьому – хаос. Ніхто, навіть гра, не може передбачити, як саме закінчиться комбінація атак. І саме це робить кожен бій унікальним. Ти ніколи не знаєш, що вийде – блискучий тактичний маневр чи випадково самознищувальний вибух, який влаштував ти сам. Ваша персонажка може лазити по будь-яким поверхням. І це не жарт, по будь-яких. Стіни, скелі, дерева, а якщо дуже постаратися, то, здається, і на моральних принципах теж може повиснути. Гра ніколи не каже «ні» вашим експериментам, і це приводить до вкрай веселих або жахливих ситуацій. Ця система працює не лише для досліджень, а й у боях з гігантами. Замість того, щоб чесно чекати, коли велетень нагнеться, ви просто видряптуєтесь йому на голову, як безстрашно мурахоїд, і починаєте довбати слабкі місця. Особливо круто, коли ви підіймаєтеся вгору, ворог починає махати руками, і ви раптом усвідомлюєте, що ця пригода нагадує дешевий атракціон в парку розваг, але тільки тут можна справді впасти. Тож, якщо ви колись мріяли стрибати по гігантам, немов по спортивному майданчику, і не боялися висоти, Вітаю, ця гра саме для вас. Але якщо ви боїтесь висоти, то, скоріш за все, це буде доволі страшний досвід. У грі є три типи зброї: меч і щит, дворучна зброя і лук. Все це звучить дуже круто, аж поки не починаєш махати мечем. І твоя атака виглядає так, ніби персонаж просто перевіряє, чи не пилюка осіла на клинці. Анімації ближнього бою подекуди здаються трохи млявими, і ти не завжди відчуваєш удар. Таке враження, ніби вороги просто чемно вдають, що отримали шкоду, щоб тебе не образити. А деякі противники мають стільки здоров'я, що здається, ніби вони прокачали не силу чи витривалість, а терпіння. Зате дворучна зброя додає трошки задоволення. Махати нею приємніше, а удар відчувається більш вагомими. Правда, є шанс, поки ти замахнешся, <laughs> ворог встигне випити чаю, перечитати всі записки з лору і ще добряче втомитися від очікування. А ось лук – це просто зброя для тих, хто любить підтримувати соціальну дистанцію. Досить зручно, але іноді здається, що стріли зроблені з пінопласту, бо влучаєш у ворога, а він навіть не моргає. Хоча магія рятує ситуацію, бо саме вона додає бою гнучкості, але ближній бій, на жаль, відчувається не таким динамічним, як хотілося. Тож, якщо плануєте воювати мечем, майте терпіння. І багато елексирів. Багато. У таборі не лише можна покращувати зброю та навчатися новим магічним трюкам, а й нарешті перепочити після всіх битв із гігантами та випадковими самознищувальними комбінаціями магії. Це не просто база, це справжній мобільний командний центр, де можна перевести дух, переоцінити свої життєві рішення та, можливо, нарешті перестати кидати вибухові предмети собі під ноги. Табір поступово розширюється, відкриваючи нові можливості. Тут можна покращувати спорядження, вивчати нові магічні трюки, готувати зілля, а також розширювати інвентар. Але виключно для збору ресурсів. Жодного носіння всього з собою на випадок апокаліпсису. Тут цього немає. Гра чітко дає зрозуміти, що на місію потрібно виходити з тим, що є, а не так, про всяк випадок тридцять мечів з собою у сумці. І також кількість зіль тут сурово обмежена. Їх автоматично поповнюють перед кожним рейдом, і їхня кількість залежить від рівня архіваріуса в таборі. Навіть на максимальному покращенні табору я мав усього п'ять колб зілля. Так що спроба набити кишені зіллями, немов у якомусь там ар пі джі, тут це не пройде. Виживати доведеться з тим, що дали, а не з нескінченним запасом аптечок. <laughs> Бо після чергового польоту у прірву вам точно знадобиться лікування. А якщо ви думаєте, що тактика вам допоможе, то, скоріш за все, то тактика імпровізуй, адаптуйся, виживай. Усе це додає грі більшої глибини, змушує вкладати час у розвиток персонажа та дозволяє відчувати себе справжнім стратегом, поки не починається чергова місія, де все знову летить у хаос. Eternal Strands – це гра, яка нагадує експериментальний фільм. У ній є сцени, що викликають захват, моменти абсолютного хаосу та епізоди, де ти сидиш і думаєш, а що тут взагалі відбувається? Вона красива, амбітна, пропонує епічні битви та магічну розруху, де ти можеш управляти ворогів у прірву, підпалювати їх і випадково влаштовувати вибухи собі під ноги. Але іноді здається, що гра сама не знає, чого від себе хоче. Бойова система місцями квола, а повторюваність гігантів може набриднути, якщо вам не подобається ідея повертатися до тих самих битв із новими силами. Чи варта вона вашої уваги?
Якщо ви любите свободу дій, фізичний хаос і можливість побути одночасно героєм невдахою та живою катастрофою, так, безумовно. Але якщо ви шукаєте ідеально відполіровану механіку і сильний сюжет, можливо, варто подумати двічі. Eternal Strands – це той випадок, коли гра дає вам все для епічних моментів і залишає вас самих розбиратися з наслідками. Так що бережіть себе, стережіться гігантів і головне, не кидайте вибухові речовини собі під ноги. Па-па!